Заїдемо, катнемось на Шевченка. Їжджаємо на велодоріжку. Машина. Поки що все ніби окей. Ніби окей, але звідки мені знати, що це велодоріжка? А, знак тут з цієї вулиці. Ого, я мав догадуватися. Поки що все взагалі офігенно. Вулиця Шевченка. Ну, трошки ті машини мішають пішоходам. Ще машина. Ще там дві машини. Ну, але для велосипеда нормально. Штучка класна. Піші рагулі. Їхати можна до першої машини. До другої машини. По машинах. Взагалі якось важко проїхати, не знаю. Ще краєчок є. Опа. О, знов. Знов трошки є. Чуть-чуть. Так зовсім. До першої машини. І знаку не стало. Знаку. Є знак. Що їм заважало зупинитись на цій вулиці? Вертаємось на нашу велодоріжку. Ну тут знову ніби можна, але так до першої машини. О, тут вже 50 метрів десь, напевно, є. Ну, десь так, 50 метрів. Як говориться. Ну і кінець. Тут є ще знак. Два знаки на всю вулицю.